Друзі, привіт! Сьогодні я дуже радий представити, презентувати вам нашу нову антенну, яку ми випустили вже. Це антена ENERGY MIMO на 24 дБ. Ця антена ні в якому разі вийшла не на заміну нашої антени <clears throat> 2х15, яку ми випускали серійно і випускаємо зараз і будемо випускати, яка вже так полюбилася нашим клієнтам і випускається в різних кольорах з різними роз'ємами. Антенна 2х15. А випускатися буде як розширення лінійки антен МІМО, які випускає фірма «Енергія». Щось цікаво. Вона буде мати таку саму характеристику. По частотному діапазону вона буде 1700-2700 МГц. Випускатися вона також буде, як її молодший брат, з роз'ємами під F-роз'єм та під високочастотний більш надійний роз'єм N-типу. Матеріал виготовлення цієї антени йде, як завжди у нас, це оцинкована сталь, як внутрішні елементи, які я, в принципі, можу вам зараз також показати, так і зовнішній. Ця кришка, який служить головним рефлектором антени, також вона виробляється з оцинкованої сталі. По периметру цієї антени, звісно, при зборі все заливається герметиком. І дуже частий шаг закльопок. Тобто антена повністю закрита від зовнішнього взаємодії зі світом, вологою та пилу і прочим, прочим, прочим. Тобто вона повністю, повністю герметична буде. По габаритах, по розміру, як ви бачите, вона в 4 рази більша, ніж ця антена. Тут 4 патчі, тут в цій антені вже 16 патчів. Тобто в 4 рази більша і по розмірам. На ці патчі, в принципі, ми можемо подивитися їх, я вам можу їх показати. Одна антена в мене якраз відкрита, тобто ми можемо її глянути. Виглядає вона ось так. В принципі, багато кому цікаво було, що там всередині. Але тут така тонка хімія, фізика, що дивіться, ось всі ці елементи, це 16 патчів, які ми бачимо. Кожен патч – це директор, там активний елемент, і задня ця кришка – це Головний рефлектор антени. В принципі, нічого такого складного та надсекретного, але тут така фішка: якщо хоч трошечки там змінити розміри цих елементів, або, як ви бачите, там на відстані вони спеціальні один від одного стоять. Якщо змінити ці розміри відстані або розміри елементів, одразу падає характеристика антени. Або вона не працює, або дуже працює погано. Далі ми бачимо ці полосочки. Це свого роду лінії узгодження. Кожна ця лінія виходить і веде до виходу, до місця з'єднання антени з кабелем. Кожен цей вихід, він відповідає там горизонтальній або вертикальній поляризації. І відповідно позаду антени тут ми вже робимо наліпку, яка буде вказувати поляризацію кожного входу. Тобто, як би ви антенну не поставили, міняється поляризація кожного виходу. На момент виходу цього відео, скоріш за все, ми вже цю антенну передаємо нашим клієнтам, нашим контрагентам по всій Україні. Нам буде дуже важливо почути від вас, якщо вам попадеться антена в руки, протестуйте її, там, скажіть, якщо у вас будуть якісь зауваження, побажання, якийсь відгук, ми будемо раді його почути. Якщо буде якесь конструктивне зауваження, ми будемо максимально швидко реагувати на це. Перші відгуки свого роду пішли. Один клієнт, наш контрагент, одразу помітив, що саме. Те, що вага цієї антени, вона більша, ніж вага антен конкурентів. Одразу відповідаю, ми це зробили свідомо. Що ми саме зробили? Ми збільшили товщину самого металу. Для чого ми це зробили? Ми це зробили для того, щоб були більш надійними кріплення. Самі ці кріплення, коли вони закльопками ставляться на цей метал, на метал більш тонкий, згодом ці кріплення можуть розхитуватись. Тому ми свідомо це розуміли і почали одразу використовувати в перших же випусках наших антен метал більш товстий, для того, щоб зміцнити ці елементи кріплення.
Тому що на них саме буде триматися вся антена. І це дуже важливо з урахуванням того, де ця антена також, в принципі, буде працювати. В цивільному житті нам достатньо один раз цю антенну повісити і на 5-10 років про неї забути зовсім. Але бувають моменти, і вони є зараз, коли ця антена буде використовуватися, ну як сказати, по повній. Тобто ми маємо зробити антенну максимально надійну для того, щоб вона використовувалась максимально в різних умовах використання. І ми це робимо. Також ми міняємо ці роз'єми F під роз'єми більш надійні М-типу. Тобто на виході ми будемо мати дуже надійну, потужну, по коефіцієнту підсилення антенну. Взагалі-то все. Якщо якісь будуть питання по ній, задавайте внизу ролика. Якщо будуть відгуки, звернення, пропозиції, ми також їх чекаємо. Контакти для нашого зв'язку ви можете також бачити під кожним нашим відео. Всім бажаю гарного сигналу, слава нашій Україні, слава Збройним силам, які дають нам змогу працювати. А ми з нашого боку згуртовані, мобілізовані для навколо потреб наших Збройних сил. Україна переможе. Пока, друзі.